Всіх вітаю знову на лідерській кухні. І в гостях в мене сьогодні дуже особлива і близька для мене людина Іра Савчук. Іра є ейч ар-професіоналом з багаторічним різноманітним досвідом, українка. Сьогодні вона лідує функцію ейч ар в турецькому офісі компанії Jacobs Douek Bart Spitz і Овчай. Іра, дуже рада мати тебе сьогодні на кухні в гостях.
Дякую, Оль, за таке тепле привітання. Це для мене теж дуже приємно, тепло, тому що нас з тобою пов'язує багато всього, і це прям дуже чіпляє.
Ну що, будемо розпочинати і поставлю тобі своє звичне перше питання. Якщо ми на лідерській кухні, про що для тебе феномен лідерства? Як ти його визначаєш?
Дуже цікаве питання, тому що ми всі багато читали різних визначень лідерства, що таке є за книжкою для себе. Я, напевно, особливо те, що я відзначаю, для мене лідер – це та людина, яка вміє чути, та людина, яка не бере і не перетягує все покривало на себе, а дає автономність своїй команді, дає можливість помилятися, вчитися з цих помилок, але все рівно дає ґрунт для зростання. Тобто для мене, якщо, можливо, для когось лідер – це той, хто стоїть зверху, то в мене це лідер – це та людина, яка дає коріння, впевненість в тому, що ми зможемо досягти тих результатів, яких ми хочемо, незважаючи на ті челенджі, да, що ми маємо. То це ось для мене це лідер. Це не обов'язково лідер по ієрархії, це може бути колега, який поруч.
Мені так відгукнулося твоє визначення в частині того, що це про коріння, яке підживлює, дає можливість зростати. Дуже воно мені близьке і прямо таке красиве дерево зараз в своїй уяві бачу, думаючи про твоє визначення. І, напевно, ти як лідерка сталася в українській культурі. А як тобі зараз бути лідеркою в культурі, яка відмінна від української, відмінна від тієї культури, в якій ти зростала, ставала лідером? Поділися своїм досвідом, будь ласка.
Що я можу сказати, що це доволі відповідально і це, мабуть, навіть вдвічі відповідальніше, ніж Це в твоїй рідній культурі, тому що тут ти відповідаєш не тільки за себе, а ти відповідаєш за свою країну, і це для мене теж дуже відповідальна місія, тому що для мене це я транслюю те, що несе моя країна. Да? Тобто я презентую Україну, і я не хочу, щоб про мою країну були якісь негативні чи були якісь погані відгуки, розуміння. Тому, чесно скажу, що перші місяці це було складно, особливо тому, що я переїхала в Туреччину, це було на кінці двадцять першого року, де почалися, наразі в Туреччині ми маємо дуже величезну кризу, це гіперінфляції, це все інше. Тобто ти тільки приїхав, ти ще не до кінця розумієш самі контексти, культуру, да, ти чув, але тобі треба як лідеру розуміти це більш детально. І тут тебе накриває перша хвиля кризи. А далі повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Ще один неймовірний виклик персональний, да, і також як це транслювати, що робити з тим, що ти знаходишся в Туреччині. Да, і ми розуміємо Туреччину з її позиціями, з її неоднозначністю. Ще один а, челендж. Але що допомагає і що а, мені це завжди знайти людину, яка буде поруч, яка допоможе, і в даному випадку навіть людину, яка є от, з турецької культури, да, з якою б ти міг ділитися, яка б могла тобі допомогти це зрозуміти, допомогти зрозуміти хід думок, допомогти по початку, да, створити цей ґрунт, на що ти можеш спертися. Тому це було а, досить важливо. І це а, допомагало в саму першу чергу. Ну і, звичайно, команда. Да? Те, що мені допомогло, що в мене була невелика, але команда, з якою ми були відкриті, і які теж мене підтримували.
Знаєш, я чую про те, що важливо зрозуміти, важливо мати опору із тієї культури, в яку ти заходиш, в той же самий час та розуміти і, можливо, знаєш, набути такі якісь нові грані лідерства в новій культурі, але транслювати це лідерство, виходячи із цінностей, які вже трапилися з тобою, закладені в тобі, живуть в тобі, проявляються в тобі. Так цінно це чути. І ти вже згадала про те, що для того, щоб бути лідеркою, було важливо зрозуміти культуру. І от з того, що чую, це ти робила через людей, через людей, які розуміють культуру. А що ще? Що ще допомагає зрозуміти культуру і бізнес в новій культурі?
Ти знаєш, мені допомагало те, що а, я мала і я пояснила свої цінності. Коли я прийшла, да, ми мали зустріч з лідерською командою, ми мали зустріч з моєю командою. І я відкрито, да, ми там знайомство, сесія, да, розповіла, Чому я можу запитувати багато питань задавати? Тому що для мене важливо зрозуміти, яким чином, що працює, щоб не нашкодити. Тому що ти можеш прийти з іншої культури, там може вже працювати по-іншому, ти захочеш накласти цю модель, бізнес-модель, якісь процеси на цей, але воно тут не працює. Тому відкрито пояснити, говорити, які є в тебе цінності і що особливо цінно, і зараз це один з плюсів, який мені допомагає, це бути послідовною в тому, що ти робиш. Тому що коли люди бачать, що ти walk the talk, як говорять англійською, да, то з'являється довіра. А коли з'являється довіра, тоді з'являється розуміння, і люди більш відкрито готові з тобою розмовляти і дійсно говорити свої проблеми, свої а, якісь теми більш складні. Тому що складність турецької культури, то те, що я зараз бачу, не завжди готові говорити відкрито. Тобі можуть поверхнісно все говорити, прикрашати, але не заглиблюватися в корінь проблеми. Коли ти маєш певний рівень довіри, тоді вже відбувається і тоді відбувається розуміння цього бізнесу, що саме потрібно. Не поверхнісні якісь зміни, а що є в корінь, куди ти дивишся, і тоді це теж дуже допомагає.
Зараз думаю про те, що від тебе почула, і хочеться взяти тебе і, знаєш, так загорнути твій досвід ще. І приходить таке питання, а як ти віднайшла свою лідерську ідентичність? Як ти відчуваєш себе як лідерка в новій культурі сьогодні, після цього процесу пізнання, отримання досвіду?
Ой, яке цікаве питання. А, навіть замислилася, як я себе відчуваю. Мабуть, ам, наразі я можу сказати, що мені комфортно і я навіть насолоджуюся, <laughs> тому що я бачу певні результати, певні зміни, і я а, маю довіру і підтримку від команди, що надзвичайно цінне. Тому що перший рік це, звичайно, storming, norming, performing, все це ми проходили і були різні. А зараз, коли ти розумієш, що є довіра, є розуміння, і ми відкрито можемо говорити на болючі теми іноді, це теж дуже допомагає. І люди самі розуміють і бачать зміни, і вони цінно, і вони готові йти далі. Коли ти вже розумієш, що навіть якщо, наприклад, я не буду це драйвити, чи мене, я десь відійду в сторону, то воно все рівно буде рухатися, і це саме цінно.
Знаєш, ти так зараз це не сказала, але я думаю про те, що для того, щоб ідентичність народилася, важливо дати їй простір і час народитися, побудуватися довірі від тебе до людей, які поруч з тобою, від людей до тебе. Тобто, знаєш, такий певний, напевно, все ж таки от простір цієї довіри і дати можливість статися цьому лідерству, так?
Та, а ти знаєш, ми всі різні, ми всі можемо бути різні, але в нас все рівно мають повертатися спільні цінності, навіщо ми тут, що ми хочемо спільного досягти. Тому що якщо ми будемо в різні сторони, і ми не будемо мати одного підґрунтя, да, от на що опертись, спертися, то воно не спрацює. Але коли ми то маємо, то, звісно, ми можемо на чомусь не погоджуватися, ми можемо десь мати різні точки зору, але в головному, да, ми бачимо і дивимося в одному напрямку, і ми розуміємо, що ми можемо довіряти одно, довіряти одно одному, тоді воно працює. І тоді це дуже сильно допомагає.
Угу. І знаєш, зараз думаю, що є цей досвід. Далі попереду життя і нові досвіди. Що ти з того, що вже трапилося, забереш в майбутнє? Як в майбутньому будеш використовувати досвід, який отримала, в тому, щоб бути глобальним лідером, незважаючи на те, де ти будеш в Україні, в Туреччині, в інших, можливо, країнах.
Точно те, що допомагає, те, що цінне, да, це бути відкритою, чути, слухати і перш ніж щось робити певні свої висновки, щось змінювати, перше зрозуміти. Тому що без цього розуміння а, можна наробити багато помилок, і це буде дуже тобі а, шкодити в майбутньому. Тобто не намагатися змінити, да, тому що зазвичай іноді ми приходимо і ми бачимо, це не працює, це не працює, це не працює, давайте міняти, тому що так не поспішати. От те, що я зараз собі іноді, да, тому що да, десь можна буде йти швидше, десь можна зробити було щось раніше, але так воно мало бути, так воно має бути, тому що тоді це йде природньо, і люди самі це роблять, самі мотивуються і несуть ці зміни. І це не прийшло, тому що прийшла Іра, і вона нам сказала це зробити. А коли це є усвідомлення, і зміна ця відбувається зсередини, а не з примусу, то це є більш ціннішим і це є більш довгостроковим. Це а, надзвичайно. Тобто не йти за будь-яку ціну, щоб змінити, тому що я вважаю, що так буде краще. Це от головне.
Знаєш, мені це знову про дозвіл тому, щоб трапилося, і довіра тому, що воно трапиться в правильний час. Дякую тобі за те, що поділилася так щиро. І на завершенні розмови хочу попросити тебе лишити один рецепт лідерства на лідерській кухні. Зважаючи на нашу тему, хай це буде рецепт лідерства у культурних відмінностях.
Рецепт лідерства в культурі. Я думаю, що так як я вже продовжила, лідерство – це розуміння, і якщо це інше різні культури, да, сприйняття цих відмінностей, але в той самий час не ламання себе, своїх цінностей, тобто намагатися це поєднати і створити синергію. Тому що для мене це самий а, цінний досвід, да, тому що якщо говорити про те, що я зараз маю, да, тобто з українською наполегливістю, структурованість, яка у нас є, порядок, да, тобто те, що ми хочемо, ну, те, що мені здається, є цінністю, і з турецькою культурою, де це трішечки по-іншому, з такою м'якістю, іноді з певним невизначеністю. Коли ти розумієш і поєднуєш це між собою, то створюється якийсь інший симбіоз, який допомагає рухатися вперед. Тобто навчитися чути ту культуру, але також додавати свого, міксувати і давати людям зрозуміти це, що від цього ми можемо виграти, і це тільки в плюс, коли ми поєднуємо певні відмінності, то ми дома маємо більші результати, і це ми ростемо разом.
Дякую тобі. Знаєш, мені настільки це не чути, що це не про те, що прийшов лідер і змінив щось в культурі, а й про готовність лідера змінюватися і збагачуватися в новій культурі, в нових контекстах.
сто відсотків, я думаю, якщо ти будеш мати змогу ще записувати і гостей мати з іншими культурами, то навіть я вийду звідси, з цієї, з цього досвіду іншою Іриною, яка прийшла до цього, хоча я теж працювала з різними ринками, і Туреччина для мене була не нова, тому що я з Middle East працювала з європейськими країнами. Але коли ти вже безпосередньо в цій культурі, то це набагато тебе збагачує, і ти більш ширше дивишся на все, що тебе оточує, тобто з іншого кута, чим сидячи в іншій країні, працюючи з іншими країнами. Це все зовсім по-іншому.
Дякую тобі за те, що збагатила мене своїм досвідом, збагатила наших слухачів, і до нових зустрічей.
Дякую, Олечка, що ти мене запросила, було дуже цінно і навіть певна рефлексія для, для, для мене відбулася теж а, дуже цінно.